Друзі, усім привіт! Це проєкт DEZIGNER і його ведучий Валерій Марченко. Ми знаходимося з вами на метрономі, що має назву «Конструктор креативного функціонального простору». Захід відбувається в чудовій локації, яка має назву ANRI п'ятдесят один. Локації, яка тепло та гостинно сьогодні приймає всіх нас. Головним завданням наших учасників є укомплектування архітектурних об'єктів матеріалами, які надали наші організатори – компанії «Будзірка» та «Світ Плюс». І укомплектувати потрібно так, щоб це було красиво, практично, ну і, звісно ж, креативно.
Добрый день, друзья, коллеги. Мне приятно видеть всех здесь, в этом замечательном месте, по адресу Андрей пятьдесят один, в шоуруме, который называется Свит Плюс. И мы вместе с партнерами компании «Будзирка» и компании «Свит Плюс» сегодня организовали для вас проект конструктора.
Скажіть, будь ласка, а як вам в цілому ідея ось такого формату заходу? Він такий більш, знаєте, конкурсний, можливо, навіть дещо розважальний. Що про це скажете?
Я би хотів е, подякувати е, е, тим обставинам, які склалися таким чином, що е, в цей непростий час маємо змогу взагалі-то збиратися і радіти один одному і саме цим обставинам. Це по-перше. А, а друге, формат цієї зустрічі, зустрічі з самого початку, він, він інтригує тим, що він незвичний. І чекаєш від цього, ну, якісь позитивні емоції, і якісь, і якісь думки з цього приводу, які будуть впливати на е, подальше твоє існування в цьому творчому просторі.
Дуже класний формат, е, нічого такого прям незвичного я тут не бачу, бо ми кожного дня робимо цю роботу, мудборди збираємо, і тусовки в нас проходять, слава Богу, і за часи війни. Тому прям щось такого незвичного, нічого. Я завжди приємно бачити знайомі обличчя.
Чудово. До речі, про знайомі обличчя, кого з кураторів а, сьогоднішніх а, команд ви знаєте особисто?
Всіх.
Всіх.
Так.
Я куратор червоної групи, наш об'єкт торгівельний центр.
Ось, спробуємо щось запропонувати цікаве.
Вже придумали ідею?
Ще ні. Ще дуже багато матеріалів, треба все обдивитися, ознайомитися.
Здесь еще надо будет дорабатывать реализацию, потому что не все то, что мы придумали, то может быть реализовано здесь и сейчас.
Реально?
Поэтому это будет такая небольшая интрига.
Ну, так як на мудборді Midjourney створив синьо-помаранчеві кольори, звичайно, вже в око мені потрапила ця люстра помаранчева з фетром, що прекрасно підійде для офісних приміщень, тому що додаткова звукоізоляція. І а, можна використати над зонами таких більш приватних переговорів і тому подібне.
Але я чув, що команда помаранчевих теж поклала око на помаранчеву люстру.
Можливо, тому що просто це команда помаранчевих і вони не бачили, що створив штучний інтелект їм.
Не знаю, не знаю.
Видно, що люди скучили за заходами такими. Да? Останні пару років, починаючи з ковіду, нічого не було. А зараз ми просто бачимо, що люди йдуть активно навіть ще до початку заходу. Раніше приходилося їх чекати, тепер вони приходять ще до.
Наш об'єкт – це житловий комплекс. Першочергово та будівля, в якій ми живемо, яка є, в якій ми проводимо більшу кількість свого часу вільного.
Проект «Конструктор» — это функциональный проект, в котором главная задача и суть — познакомиться с новыми материалами, которые есть на рынке, от специалистов, которые знают толк в этих материалах. В чем суть э, этой работы? В том, чтобы качество ваших объектов было выше. Это значит, что качество работ для ваших заказчиков будет лучше. Это значит, что дизайн и архитектура в нашей стране, в нашей Украине будет намного выше. Вот мы видим свою миссию сегодня в том, чтобы компетенция нас, как специалистов, для нашей страны, для нашей Украины была выше. И у нас было немножко больше радости. Мне кажется, что это то, что мы можем дать людям в нашей стране. Максимум э, борьбы, вот, которая сегодня происходит на фронте. И мы тоже участники этого процесса, но, наверное, мы можем сделать что-то лучше в своей работе, тем самым внести лепту в э, нашу победу.
Треба їх постійно проводити, тому що ринок не стоїть на місці, постійно з'являються якісь нові матеріали, нові тенденції. Формат виставок він не такий популярний вже і він достатньо застарілий. Не всі люди ходять, не всі люди розуміють або вчасно отримують інформацію про нові матеріали. А в такій ігровій формі, я думаю, це якраз шанс на практиці відчути якийсь матеріал, ознайомитися з матеріалом, щось нове дізнатися про матеріал. Ну, я думаю, це щось нове і цікаве, так.
Скажите, у нас сегодня три критерия оценивания: креативность, <clears throat> функциональность и оригинальность презентации. А какой из этих критериев для вас самый важный?
Мне скорее креативность больше подход-, больше нравится. Вот, э, оригинальность скорее на последнем месте будет стоять.
Угу.
Ну, я по профессии архитектор, и, вы знаете, триумвират пользы, прочности и красоты все, все еще для меня имеет значение и место в жизни. Поэтому оригинальность, она не всегда бывает, укладывается вот в это прокрустово ложе этого триумвирата.
Чи бувала у вас нагода раніше можливість працювати з матеріалами від наших організаторів а, Світ Плюс та Будзірка?
Так, ми працювали, саме наша фірма працювала. Ось, е, мої об'єкти е, пов'язані з реставрацією останні кілька років, тому останні кілька років я особисто не працював. Але наша компанія працює, е, співпрацюємо і по освітленню, і по фасадним матеріалам.
Атмосфера в такой прекрасный день, э, очень замечательная. Вот, и спасибо за то, что делаете такие небольшие праздники в столь, в столь, в столь трудное время. Безусловно, это очень, очень важно найти позитив и организовать такое мероприятие, где все друг другу рады. Это
Ну, по-перше, такі заходи орієнтують людей все-таки на, на якийсь позитив, який очікує взагалі-то наше суспільство. І оправданим чином очікує, ну, скажімо так. І от такі, от такі івенти, якщо вони стаються, то вони тільки під, підкріплюють цю тезу, сказану щойно.
Це дуже доречно і, і розумно таке зробити, тому що насправді, коли хтось один е, виступає, щось каже, ну це може іноді бути нудно. А колись така ситуація, коли усі е, е, приймають участь у цьому, це дуже гарно і розумно.
Справа в тому, що насправді час дуже складний, і ми всі потребуємо підтримки. І в тому, в тому числі підтримки один від одного. І ці заходи, вони нас з'єднують і показують, що не все ще так погано.
А с другой стороны, э, ведь мы же живем и верим в будущее. Будущее нашей страны, в развитие нашей страны, в нашу победу. Поэтому надо задумываться о том, каким будет завтра. А чтобы думать о том, каким оно будет, надо строить сегодня. Э, Мне нравится, мне нравится работать с H P N-панелями, я их люблю. Мне нравится со светом работать, э, разные цветовые и с- и осветительные сценарии применять на своих объектах, новые технологии, системы «Умный дом» и такое вот зонирование освещения.
Мгм. Мгм.
Поэтому в этом плане я работаю, и мне нравится это.
На мою думку, це дійсно дуже круто, що такий час важкий для нас всіх, ми можемо так зібратися і поділитися досвідом один з одним. В принципі, це і розвиток українського бізнесу, і ми можемо розповідати це своїм замовникам, які замовляють нас ці проекти. Я думаю, що це досить круто, що ми сьогодні можемо так зібратися, і ми маємо на це час і можливість.
Бо взагалі конкуренції в дизайні нема, щоб ви знали. У кожного просто є своя ніша. Якщо я вам один раз зроблю класно ваш об'єкт, ви нікого шукати не будете, ви будете тільки до мене звертатися, я буду вашим придворним дизайнером.
В тому часі, в якому зараз ми перебуваємо всі з вами, нам потрібна функціональність, тому що це основополагаючий зараз якби постулат з трьох постулатів. То що ну, в архітектурі чи в дизайні є основні три постулати: функція, форма та образ.
В цілому, е, да вона завжди тут дуже приємна. Приємна тому, що тут зустрічаються знайомі, колеги, м, ті, з ким ми перетинаємося по роботі, а, працівники салонів, архітектори, дизайнери. А, ну, тобто, то наша середа, в якій нам завжди комфортно. А, де б ми не були. Ну, на метрономі, звичайно, це особливо.
Ну, перше, ми е, дуже фахово знайомимося з матеріалами, які нам дуже допомагають при е, будівництві і при тому, як ми, значить, працюємо над самим проєктом. Тому що якщо ми, знаєте, не е, вдосконалено не заглубимось до е, значить, е, матеріальних цих властивостей, ну, якби самих матеріалів, да, і технічних е, умов, які, значить, нам необхідні, наприклад, освітлювання там, чи облаштування, чи шари обла-, ну, обладнання, там, стін, підлоги, е, Це все дуже важливо.
Я вважаю, що треба спілкуватися. Треба спілкуватися, обмінюватися е, нашим досвідом. Треба е, приймати якусь е, певну колаборацію для того, щоб створювати і дійсно покращувати нашу е, країну. Наша країна сама чудова країна в всьому всесвіті. І я вважаю, що ми всі можемо зустрічатися, і ми всі можемо створювати щось найкраще, найліпше і в приємному просторі, як наш, наприклад.
Опишіть атмосферу свята, як це все було особисто для вас?
Це неймовірно. Я дуже вдячна нашим організаторам Дом інтер'єр за те, що вони спромоглися здійснити наш задум. Ми з будівельною зіркою взагалі не розраховували, що буде щось, ну, в такому дусі, в такому концепції. Але все ми зробили. Ми все це зробили, тому що ми дуже поважаємо труд архітекторів-дизайнерів. Ми дуже поважаємо а, концепти, які вони створювали сьогодні. І а, окрема вдячність членам журі за те, що вони дійсно... Це була дуже велика праця. Да? Ем, хто, хто найкращий? Всі найкращі. Тому я думаю, що все вдалося.
Що ж, друзі, ми були в чудовій локації, яка має назву ANRI п'ятдесят один, де нас гостинно прийняли для того, аби ми провели іще один метроном, що має назву «Конструктор креативного функціонального простору». Нагадаю, основною задачею для всіх учасників було Укомплектувати архітектурні об'єкти матеріалами, які їм надали наші організатори Будзірка та Світ Плюс, за що ми їм теж неймовірно сильно вдячні. Друзі, це був проєкт DEZIGNER, його ведучий Валерій Марченко. Побачимось в наступних випусках. Па-па!